Друзі, всім привіт! Сьогодні ми відправилися у китайське село для того, щоб показати вам китайський храм. І саме зараз по моїй задишці ви можете зрозуміти, що ми туди підіймаємося, тому що храм знаходиться на горі, і ми зараз підіймаємося. По дорозі до храму у нас, дивіться, яка красива гора, ліс і яблуневі дерева. Я, чесно кажучи, вперше в Китаї бачу яблуні, тому що в Китаї яблука не ростуть, вони лише імпортні. А саме в цьому селі ростуть саме зелені яблука. Навіть у супермаркетах я ні разу не бачила зелених яблук, а тут вони чомусь є. Як бачите, навіть такі красиві яблука для продажу вони обгортують якоюсь такою червоною упаковкою. Тому що, бачите, інші чомусь яблука так не упаковують. Можливо, для того, щоб вони краще росли, можливо. Я чесно, я не знаю. Якщо хтось розбирається, хто вдома так робить, то у коментах напишіть, будь ласка. У цьому селі ми були вчора, знімали тут два відеоролика про кафе, яке ви могли бачити вчора, та знімали ще один відеоролик про село. Ми тут були на городі. І також ми ще хотіли піднятися до цього храму. Ми все-таки до того храму пішли, але вже було дуже темно, нічого не видно, тому ми сьогодні ще раз приїхали сюди, щоб вам показати ближче той храм, і для того, щоб ви хоча б його роздивилися, тому що вчора вночі вже не було видно.
Хочу спати. Добре їсти, добре спати.
Диви, який кадр красивий.
Ага, там дуже.
Щоб тобі було мінус легені, але ми дійшли. Шлях був дуже важким через те, що дуже парить. О, і плюс підйом іде вверх, тому трішки складно. Ось як виглядає вхід у храм. Два ось таких красивих лева, а три ще левенятко. Тепер заходимо всередину. <laughs> При вході нас зустрічає перша ось така споруда. Виглядає як склеп якийсь. Що?
Мабуть, діти плачуть.
Я надіюсь, що вам чути цей звук. Так, що у нас тут таке? Якісь дерев'яшка, лопата. Тут, напевно, споруда для робочого. Бачу, ще якісь ягоди є. Але краще їх не їсти, можливо, вовчі. Так, а тут їй так страшно. О, тут ще можна спуститися. Клас, а ну йдемте. Була б не я, аби, як завжди, не пішла туди, куди не варто було би йти. Так, аби зміюки ніякої не було. Так, тут нічого. Ай. Жесть. Іу. Ага, тут туалет. Ось так тут все виглядає, як якась заброшка. Іу. Тут дуже моторошно. Йдемте назад. Іу, боже, аби нічого не покусало. То вчора ми тут ввечері були, вночі, то дуже багато нас і комарів, і мошки покусали. Так, йдемо далі. Небо сьогодні таке красиве. Затягнуте, але дуже гарне. Тут, звичайно, як ви можете замітити, дуже багато мусору. Воно все чи будується, чи що, але цьому храму вже дуже багато років. Далі нас зустрічає ось така. Я навіть не знаю, це не капличка. Навіть не знаю, як вам правильно об'яснити. Ми ось тут на Новий рік та на китайські свята спалюємо такі палички Як вам об'яснити, що це за палички? Я вам ставлю фотографію, бо я не знаю, як це правильно об'яснити. Це палички, коли ви їх запалюєте, вони димляться і відлякують тим самих злих духів від ваших сімей. Тобто в нас ставлять свічки, а вони ті палички. Тут також є ось така міні якась капличка зі свічками, чани, мусор, трактор. <laughs> Ось так виглядає сам храм. Зразу при вході нас зустрічає ось такий Будда. Тут багато свічок, водичка, сам ось такий Будда. Ось тут, до речі, є ось ці палички, про які я вам говорила. Є ось такі великі, є ось такі маленькі. Ідемо далі. Спочатку у нас йде ось така невеличка кімнатка, де теж є маленький Будда. Тут також ось ці палички. Ось така штука для того, щоб ось так поводити. Я зараз спробую так зробити, можливо, в мене вийде. Ось така міні-молитвенна, я не знаю, як вона навіть називається. Зараз спробую так зробити. Там всередині бачу є ще копійки. Я чесно не знаю, як це правильно робиться якось. Який вид красивий, такий містичний. Вау, дуже красиво. У нас ось така Будда при вході в сам храм. Тут зразу є місце, де потрібно ставити коліно для того, щоб молитися. Знову ж таки, багато ось цих паличок. Вони є дуже різноманітних розмірів. Як бачите, тут є і маленькі, і середні, і більші. Вони є ще і там двохметрові, які там в діаметрі 15 сантиметрів, які горять майже 2 тижні. Ми їх на Новий рік запалюємо. Далі свічки, ось така Будда і одна величезна.
Наступні двері, як бачите, ось ці закриті, ось ці закриті. Знову при вході стоїть ось така тарілка, глечик, в якій ставляться свічки. Вчора я, до речі, ось цих дядьків так злякалася, тому що я посвітила фонариком, вони відкинули тінь, і я чуть реально не вкакалась. Так, заходимо. Ось так все виглядає всередині. Ось так це все виглядає. Ось можна, до речі, запалити ось цю свічку. У мене зажигалки, на жаль, немає. Ось такі свічки, маленький Будда і ось такі рушнички, які стеляться сюди. Ви стаєте сюди колінками і молитесь. Давайте ближче до ось цих дядьків підійдемо. Ось так цих два дядька виглядає. Біля них ще ось така жіночка прекрасна. Тут теж декілька маленьких Будд. Тут ось таких 4 Будди. О, є зажигалка. Зараз я буду підпалювати свічку. Ось так вона виглядає. Ось так вона виглядає, бачите, довга, червона. Не знайшла я запальнички, біля 10 запальничок я знайшла на території, але жодна з них не працює. Так, давайте підемо у сам храм. Так, підіймаємося по сходах. Ось тут такий красивий візерунок. Це якісь дракони. Та, це дракони. Так, підіймаємося по сходах. Зразу біля сходинок нас знову ж таки зустрічає такий невеличкий столик, де потрібно підпалювати свічки. Такі, дивіться, дуже великі. Якщо ми поглянемо далі, там теж є декілька столиків. До речі, подивіться, який ось цей цікавий такий стіл. Навіть не знаю, чи це можна його назвати столом.
Тобто ви насаджуєте свічку на ось цей штрих, кол, цвях, і свічка горить, і все. Весь віск скапує униз. Дуже цікаво, ось тут теж такий красивий столик, де є ось такі красиві свічки. Ось такий маленький столик теж, де можна поставити свічку. До речі, в Китаї це один з небагатьох храмів, де ставлять свічки. Тому що це, можливо, другий чи третій храм, де я бачила, щоб ставили свічки. Зазвичай лише ось ці палички і все. Тобто в них немає такого в культурі, як у нас ставити свічки. Тут у нас також два столика для свічок і... Ну, це теж стіл, я навіть не знаю, як це назвати. Стіл чи не стіл, теж для свічок, якась підставка для свічок. Так, заходимо у головні двері храму. Вау! Нас зразу зустрічають подушечки, щоб молитися. Також сірники бачу є. Зажигалки, навіть ось така не працює. Дуже цікаво. І ось такий великий Будда. Три навіть Будди. І ще ось такий барабан з паличками. Тут також декілька Будд. Дуже красиво. О, дивіться. Потолок який красивий, подивіться. Якийсь дракон на потолку. Також у нас тут Будда. Якийсь ось такий агрегат. Десь якась мелодія, напевно. А, ні. Навіть не знаю, що це. Стіл, де знову ж таки можна поставити ці палички. Фрукти хтось приніс, водичку, дарунки для Будд. Тут все ж те ж саме.
Тут також ось такий барабан. Чесно кажучи, мені тут дуже моторошно знаходитись, тому що, по-перше, я навіть не знаю, де Таня з Владом поділися. По-друге, сам буддизм мене якось трішки, як на мене, це містична віра, тому що хто знає, чому вони складають пальці. Ну, я не буду показувати, хто знає, чому вони саме так складають пальці, той мене зрозуміє, чому для мене це така, знаєте, містична, тому що я не хочу, знаєте, якийсь негатив у відео, тому я не буду казати, що це означає. Можливо, якщо когось цікавить, напишіть у коментах, я в коментах вам відповім. І тому мені, знаєте, дуже моторошно тут знаходитись. І взагалі в якихось буддийських храмах, а тим паче, коли я сама, мені прям моторошно. Чесно, в мене аж руки вспотіли. Так, далі у нас теж тут різні Будди. Дивіться, ну ось подивіться на ось цього дядька. Ну, це дуже страшно. Капець. Зараз покажу руки. Ось. Хто знає, що це означає, той мене зрозуміє, чому він так складає руки. Там ще хтось прийшов. Дивіться, ось ці дві Будди. Ось такі. Ось таких накидках. Жовтеньких. До речі, я замітила, що в них усе в жовтому стилі. Тобто, бачите, ось ці покривки жовті. Ось ці такі штуки красиві, які звісають з потолка, теж жовті. Напевно, через те, що це типу золото, і тому жовтий, може, жовтий в них вважається якимось таким в буддизмі благополучним кольором. Клас. Так, вони ще туди десь сходили так високо. Що там щось є? Там щось є? Нічого нема. Ви чули, як я там в колокола давала, чи ні, в барабани?
Тобі можна?
Ні.
Тобі дозволив?
Ні. <laughs>
Там пише, хто, коротше, поколотить колокола, має заплатити 10 літрів цього якогось там свічкового масла.
Реально?
Та.
Ви перекладали?
Та.
Ну, я надіюсь, тут всі ці приїхали не через те, що я колокола.
Нічого. Ну то й давайте звідси ноги робити.
Я теж хотів постукати в колокола, але наш бачиш, там якийсь листочок лежить на ньому. Листочок.
Да.
Я перевожу, там пише, хто постукав в колокола, 10 літрів типа там.
10 років в резині.
Клас. Ну нічого, давайте просто чим пошвидше звідси дьору давати. Ну, красиво, дуже гарний храм. Як красиво. Атмосфера, яка, знаєте, розслабляє. Дуже гарно. Навіть не хочеться голосно говорити з такими краєвидами.
Аріна шагає.
Клас. Дуже гарно. Позаду мене яблучка. Ой, вітер такий піднявся. О, бачу якісь сливи. Там якісь сливи, чи це абрикоси. Вау! Ось це так вітер. Щось такий сильний вітер, що, думаю, потрібно дуже швиденько звідси втікати, тому що як зараз паде дощ, то будемо ми бідні. У нас є парасольки, але вони маленькі, якщо сильний дощ. А в мене, до речі, нові тапки. Зацініть мої новенькі тапочки. Вони ще й біленькі, тому я не хочу їх замазати. Ми втікаємо. Я пам'ятаю своє рідне село, де я лопатою черпав гівно, не піду в армію. Оу, не піду в армію.
На цьому ми будемо закінчувати наш випуск. Я надіюся, вам сподобалося. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і коментуйте. <laughs>
Що ж, друзі, на такій красивій ноті ми завершуємо наш відеоролик. Всім гарного дня, до зустрічі!